Ну.
О, які карти класні.
Що, Хіммельсдорф?
Якраз. О!
Єба.
Прям під наш сетап. <laughs>
Завершающий, хэппи-энд. Ну то шпал должен затащить. Чи нас його нема? Немає, да? Що у нас?
Що робимо? Можемо поїхати на горку, як дурачки. Ну вони базу візьмуть.
Їдьте це, а я, якщо що, базу підсвітю, то я розходку скину.
Короче, поїхали хаотично, блядь, отак.
Кто куда?
Розсип.
Как тараканы.
Ну, бля, честно,
Короче, играем в соло. Хто де хоче, туди йди.
от Хіммельсдорф я не ждав просто.
Рандом, блядь.
Ну, поїхали, давай пачку його все по центру.
Ой, ху.
Демон, демон, їдь за мною, хоч по моєму засвіту, якщо що, откидаєш їх. <laughs> Хоч чуть-чуть в мінус не уйду.
А ми по паровозикам такі хуярим. Ні, ну вони в базу поїхали, так.
Бля, базік тут один. Він до мене їде, він мене бачить, він знає, що я тут.
Вам би пачка, і ви слід би, блядь.
Там центр звернувся, якщо що.
О, спалив бризку.
Другого закоточу.
Поїхали, я прийму.
Я базу беру, отстаньте.
Давай, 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 ще одну, давай, давай, давай. Бля, альфа не прийшла, тікаємо.
Хорошо.
Я щас умру.
Справа хтось може бризку? Справа, справа бризку хтось може?
Да.
Заберу. Забрали. Лучше.
О, у меня базик не пробил. <chuckles> Пушку сломал.
Як іде?
О, лучша розходка.
Це сарказм?
Поїхали, поїхали з бази, базіка пиздить. З бази поїхали, базіка пиздить.
Ногами, блядь.
Виходьте прямо цього, душіть його, прям душіть його, прям душіть.
Ногами в лицо, блядь, бийте його, блядь.
Бризка, пробуй базіка.
Бля, ми...
Да базік то ренегата, ти чого? Там 800!
<laughs> Вони своїх пиздять, блядь.
Помогите, помогите.
Ми, короче, їх так закрутили, що вони почали свої хуї.
Помогите. Ми такий хаос внесли в поле бою.
Ти прикинь, в тупую, блядь, це пиздец.
Такий хаос просто.
Короче, хто там буде близько з боку біля мене? Євгеній, ти?
Я вообще нічого не поняв, що сталося.
Я.
Я ніхера не поняв.
Я на прожекта базик не пробил, вообще в пушку сломал. <chuckles>
Ой, фух.
Діма, я поняв, катим справа базіка. Я по ньому думаю, дві тички, він такий, бля, мене б'ють. Каже, Грині поня під'їжджає, біля нього проїжджає ренегат. Грині поня дає тичку по базіку, і базік з розвороту дає ренегату в борт, блядь, на 888.
Боже.
Я не можу.
Сюшка, то ПВО работає, спи.
Бля. Кстати, у мене другий шот по Бориску, поняв, підпалюється, згорає просто. Воно базіку не 888 штрафа. <laughs> 2-1.
Ренегат їде фуловий, я даю тичку, Басик дає в нього 100 хп остає.
Це пізда.
Вірус, отжимайся, ти теж дай.
Та я, блядь, сука, не можу отойти.